Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти дуже глибоку і повчальну притчу. Колись давним-давно людям, які жили в поселенні, один мудрець сказав: скоро всі колодці в вашому селищі будуть отравлені, і той, хто буде пити цю воду, зійде з розуму. Люди сміялись, люди не вірили, але один повірив чоловік. Він почав збирати воду, зберігати воду для того, щоб мати її про запас. Прийшов той день, і всі колодці дійсно стали отруйними. Люди, яку цю воду пили, вони зійшли з розуму. Тільки одна людина, яка зберігала воду чисту, вона з розуму не зійшла. Але ті всі, що зійшли з розуму, тепер почали ту одну людину, яка не зійшла з розуму, рахувати зійшовшою з розуму. Про що це йдеться? Це йдеться про наше відношення до думки інших людей про нас. Це йдеться про те, наскільки під певним соціальним тиском люди забороняють, не дозволяють собі проявляти свої таланти, сильні сторони. Я знаю дуже багато геніальних, мудрих, дуже талановитих людей, але які не дозволяють собі ці таланти проявляти. Або не дозволяли, а потім навчили. І таке буває в нас, що людина, яка не дуже глибока, не дуже розбирається в чомусь, але в неї якісь там свої нарцистичні властивості характеру, вона не схильна до самоаналізу, вона не схильна до самокритики, вона під певним тиском, під певною цією самовпевненістю досягає якихось бажаних речей. А люди талановиті, мудрі, геніальні, не дозволяють собі ці таланти проявляти. До чого я веду? До того, що поки ви рахуєте, що ваші особливості, ваші якості будь-які, вони є неправильними, тому що хтось критикує, вони є не такими, як має бути, а доти ви блокуєте самі собі розкриття себе, своєї творчої частини, свого геніального чогось, індивідуального, якого немає більше ні в кого, крім вас. Поки ви болісно реагуєте на критику інших, доки ви боїтесь не вписатись в якісь там рамки, загально прийняті одною групою, другою групою людей, доти ви залежні від того, доти вами вдається маніпулювати.
Все, що відбувається, причина в нас, те, що з нами відбувається. Так, є певні впливи, різні впливи. Є впливи негативні, є впливи позитивні. Є люди, які підтримують, є люди, які знецінюють. Але те, на що ми орієнтуємося, чи ми починаємо бути рабом того, що ні до чого не веде, чи ми починаємо прислухатись до тих людей, речей, думок внутрішнього, що розвиває, проявляє нашу індивідуальність, якої нема більше ні в кого з 8 мільярдів людей. Світ наповнений копіями. Люди намагаються косити під якісь ідеали, один під другого, під там лідерів чогось там. Більшість людей копія, копіювати намагаються. Але є певні талановиті, геніальні люди, які проявляються, і весь світ про них може чути, або може не чути, вони можуть і невідомими бути. І суть в тому тих людей, те, що вони дозволили собі бути собою, а не копією. Я не говорю про якісь бунтування зовнішнє чи внутрішнє, я саме говорю про внутрішнє, прийняти, відчути, усвідомити, що ви не повинні когось копіювати, ви не повинні копіювати моделі поведінки, ви не повинні копіювати когось, щоб вас за це любили. Вас тоді починають любити, вас тоді починають приймати, коли ви дозволяєте собі бути собою. Але не плутайте цей момент, коли людина подавлена, подавлена, забороняє собі, живе під впливом комплексів, страхів. І тут вона починає нарешті імпульсивно себе проявляти, але проявляє не свою суть, а оці комплекси, страхи і те все, що вона боїться. Таке так само буває часто. Після того людина інколи залазить ще глибше в шкарлупу, а інколи ще щось інше буває. Я не про це. В першу чергу ми повинні з собою знайти контакт, з собою подружитися, себе вибачити, якщо ми на себе ображені, себе прийняти цілісним, себе зрозуміти. Тоді ми проявляємо ті свої сильні талановиті сторони. Ви талановита людина, ви геніальна людина 100% в якійсь сфері. І часто це сфера та, де вам хочеться бути, те, що вам хочеться найбільше робити. Тому зверніть увагу на це. Я вірю у вас, я вірю у ваші таланти, і наше суспільство буде тоді мирним, підтримуючим, процвітаючим, коли кожен з нас дозволить собі, тим самим ми дозволяємо і іншим, коли ми дозволяємо собі, тому що той, хто подавляє, не дозволяє, диктує, ця людина сама і в собі 100% а до себе має такі самі відношення. Тому, коли ми вільні, коли ми дозволяємо собі бути собою, ми і добрі стаємо до інших. Ми створюємо суспільство адекватних, добрих людей. Асертивна поведінка.
Це все про це. Миру нам всім, добра, все в нас буде добре. До зустрічі!